Хочу поділитися рецептом пісних пампухів. Такі пампухи ідеально підходять на святвечір. Не дивлячись на те, що вони пісні, вони дуже смачні, пухкі. Їх можна смажити з різноманітними начинками. Готуйте зразу подвійну порцію, бо в нас вони розлітаються просто як зернятка. Давайте готувати, рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. В каструлі потрібно змішати воду, олію. Використовую стакан об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, цукор, разом із ним дрібку солі та ванільний цукор. Це все гарно перемішати вінчиком і поставлю на вогонь. Як тільки воно закипить, я його знімаю з вогня і даю йому охолонути до теплого стану, але не гарячого. Коли ця суміш стала тепленькою, я переливаю її в окрему миску, в якій буду замішувати тісто. Додаю сухі дріжджі. Якщо берете живі дріжджі, їх потрібно брати в три рази більше, ніж сухих. Знову ж таки перемішую вінчиком і поступово додаю просіяне борошно. Борошно повинно бути обов'язково просіяне. Так воно насищене киснем і пампухи виходять дуже пухнасті, як хмаринка. Я завжди раджу своїм господиням не всипати все борошно зразу, щоб не забити тісто. Додаю його поступово, перемішую ложкою і як тільки стає ложкою важко мішати, переходжу на поверхню. І по можливості і необхідності підсипаю борошно. Всі продукти для замісу тіста повинні бути обов'язково кімнатної температури. Так вони будуть краще з'єднуватися в тісті і тісто буде швидше підходити. На кухні, де замішується дріжджове тісто, повинно бути тепло, тихо і затишно. А господиня має мати гарний настрій, адже це дуже важливо. Тісто відчуває не тільки наш настрій, а навіть і тепло наших ручок. Ось таке виходить тісто, не липне до поверхні, дуже ніжне, таке приємне на дотик. Я перекладаю його в миску, яка змащена олією, накриваю кришкою або рушником і залишаю в теплому місці для підняття. Це займає приблизно одну годину. Тільки подивіться, яке класне тісто вийшло. Пампухи вийдуть на славу, я вам це обіцяю. Я тістечко трішки обминаю Поверхню потрібно трішечки змастити олією, щоб було зручніше працювати. Тісто потрібно розкатати в пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Пампухи можна формувати по-різному, можна нарізати шматочки однакові, а можна їх вирізати. Я сьогодні буду вирізати із пласта. За допомогою чашки вирізаю ось такі кружельця і буду на них викладати начинку. Стосовно начинки, вона має бути достатньо густою. Це може бути якийсь густий джем, повідло, варення або макова начинка, так як в мене. Це дуже важливо, адже при випічці пампухи можуть відкритися із-за зайвої рідини. З маком ну дуже смачні пампухи. Спочатку щіплюю як вареничок, а потім роблю округлу форму. Потрібно дуже гарно защіпити краї, щоб при смаженні не відкрилася пампушка. Олія у мене вже дуже гарно розігріта, її доволі багато. При смаженні пампухи повинні в ній купатися. Обов'язково має бути середній вогонь, щоб пампухи повністю просмажилися і не були сирі всередині. Поки смажиться перша порція, я формую другу. Ті пампухи, які вже обсмажені, я їх викладаю на паперові рушнички, щоб вони вібрали зайвий жир, і поки вони ще тепленькі, присипаю цукровою пудрою. У нас вдома ніколи ніхто не чекає, поки ці пампухи охолонуть. Всі їдять їх гарячими, тепленькими. Дуже смачно, подивіться, які вони пухкі вийшли всередині. Начинка зовсім не витікає, вони не відкриваються. Ідеальний варіант для святвечора. Дуже смачно, скуштуйте цей рецепт. Я вам бажаю миру та добра.